І зараз ми поговоримо з нашим експертом Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, група «Інформаційний спротив». І якраз ми зараз поговоримо з ним про Харків, тому що насправді те, що ми зараз почули в матеріалі, що йде так зване створення санітарної зони, те, про що говорив президент недокраїни буквально нещодавно. Він говорив, що ми будемо створювати після атаки на Білгород. Він сказав, що будемо створювати санітарні зони. І цілком можливо, що от спроба створити таку санітарну зону буде якраз і головною метою наступу на Харків, який зараз ніби анонсується, анонсується не тільки росіянами, а й так само нашим президентом. Пан, пане Олександре, я так довго підводив. Ваша думка з цього приводу?
Так, вітаю. Ну, я б не сказав, що наш президент, він анонсує е, саме наступальні дії російських окупантів на Харків безпосередньо з метою захоплення цього міста. Йдеться саме про загрозу, загальну загрозу. А от саме росіяни, вони в своєму інформаційному просторі на це, на це роблять акцент, що е, вони будуть захоплювати Харків, що вони будуть його оточувати і що вони е, будуть його окупувати. А з іншого боку, якщо ми говоримо виключно про санітарну зону, то створити її неможливо ані в Харківській області, ані в Сумській, ані в Чернігівській. Чому неможливо? Тому що а, вони можуть знищувати села, вони можуть наносити удари кабами а, навіть по тисяча п'ятсот а, по населеним пунктам і майже повністю їх стирати з а, лиця землі. Але а, з іншого боку, знищення цих сел – це терор проти цивільного населення. Це терор проти цивільного населення. А щодо Сил оборони України, вони продовжують тримати позиції, лінії оборони, рубежі, відповідно, в цій зоні. А, і вплив таким чином і створення якоїсь санітарної зони, в якій би нічого не існувало, була б така сіра зона, нікого б там не було присутнім, неможливо. Отже, це виключно зараз відбувається терор проти цивільного населення. Як проти маленьких сел, так і проти великих міст, таких як Харків. А навіщо це потрібно Росії? Тому що Росія завжди терор використовує разом з е, будь-якими бойовими діями. Будь-яка окупація, будь-яке вторгнення Росії ще з часів Радянського Союзу невід'ємно поєднувалось з терором проти цивільного населення. Навіщо? Чому? Тому що в їх концепції ведення бойових дій терор проти цивільного населення а, повинен, по-перше, впливати а, на а, морально-психологічно на місцевих, щоб вони втратили довіру до місцевої влади та змушували а, своїми діями місцеву владу домовлятися саме з окупантами, йти на перемовини з окупантами, або впливати загально по всій країні, щоб недовіра була вже до державної влади і змушувало державну владу домовлятися з окупантами на умовах окупантів, тобто ці самі мирні перемовини. Третій фактор – це е, зневіра в ті війська, які обороняють е, то місто або регіон. Зневіра в даному випадку, вони намагаються посіяти зневіру в Сили оборони України, що вони можуть захищати ці області, ці села, ці міста і фактично таким чином впливати, деморалізуючи як на саме населення, сіючи паніку, так і деморалізуючи війська, до яких навіть місцеві е, мають якусь недовіру. Це комплексний такий підхід, який вони використовують з часів Афганської війни, першої чеченської, другої чеченської, так само вони робили е, в Сирії. Але в Україні в них ця методика поки не надає якогось е, певного результату. Тому вони продовжують тероризувати саме прикордонну смугу. На жаль, проблема Харкова полягає у тому, що він дуже близько знаходиться від кордону з Російською Федерацією, і тому е, він відчуває на собі максимальний тиск з боку окупантів.
Пане Олександре, до нас доєднався ще один експерт, це Максим Гончаренко, політолог з Харкова. І, е, пане Максиме, питання до вас. От ми зараз послухали пана Олександра, він говорив про те, що на даному етапі е, та політика, та тактика, яку застосовують російські війська, яку вони застосовували завжди, що вони застосовували, застосовували у попередніх війнах своїх, вона поки що в Україні не працює. Тобто налякати мешканців українських великих міст їм не вдається. Я правильно розумію, пане Олександре?
Це правда, звичайно, пане Максим. Це звичайно правда.
Ні, я пана Олександра, щоб він підтвердив мою думку, якраз ту, що я сказав.
А,
Та, пане Максиме, ваша точка зору.
ну, я з паном Олександром погоджуюсь, звичайно, тому що зараз Росія, ну, ІПСО – це тактика, яка дуже притаманна Російській Федерації, і вона так, для, вона для неї дуже відома, вона використовувала її в багатьох конфліктах, які вона сама і починала, але в Україні є трішки інша ситуація, тому що в них дуже погано себе показала їхня інформаційна розвідка, тому що вони вважали, що ті меседжі, які вони намагатимуться закидати в Україні, вони будуть працювати просто на ура, але в Харкові таке не працює. І не працює це з декількох причин. По-перше, ми Бачимо, їхній меседж дуже таки сталий про те, що з Харкова буцімто всі біжуть, про те, що там місто є якимось осередком такого постапокаліпсису, але ну, для того, щоб зрозуміти, що це не так, просто варто або там подивитися на запити квитків на Укрзалізниці, або самим побачити, як Харків виглядає зараз, або приїхати до цього міста, або от зараз, як ми поспілкуватися, тому що Харків насамперед це місто живе, попри усі зусилля Росії щодо терору, щодо дуже таких демонстративних дій, тому що зараз вони вдаються до демонстративної сили, яка не має жодного військового підґрунтя, вона має на меті лише демонстрацію, і вона має на меті лише якесь роздмухування паніки. Але Харків живий, і люди там є, звичайно, їх набагато менше, але відток людей можна списати хоча б на те, що стало набагато менше студентів через те, що багато вищих навчальних закладів перейшли на дистанційну форму. У нас просто було дуже багато студентів з інших міст, тому їх просто, ну, фізично ти бачиш менше людей на вулиці, ніж до повномасштабного вторгнення. Вони намагались проштовхнути таку ідею про те, що Харків ніхто не розуміє, про нього всі забули, і начебто іншим містам просто байдуже. Але це теж спростовується, хоча б спростовується тим, що, наприклад, коли сталася проблема з енергетичною сферою і коли Росія намагалася позбавити Харків електроенергії, міста почали об'єднуватися навколо цієї мети. І, наприклад, той самий Кропивницький започаткував ідею збору для Харкова енергоносіїв, збори генераторів, збори павербанків і інших засобів. Благодійні такі збори. Нещодавно триста генераторів було передано з міста Рівного. Ми бачимо, що дуже з різних регіонів проблема Харкова є людям дуже близькою, і саме через це харків'яни відчувають те, зворотній ефект мають російські ПСО. Вони не тільки розуміють, що е, нам постійно намагаються брехати наш е, північний сусід, а вони розуміють, що і Україна починає об'єднуватися навколо таких акцій залякування. Тобто Україна – це унікальний кейс для Росії. Це той момент, коли акція залякування е, замість страху викликала об'єднання. І це дуже гарно характеризує і харків'ян, і українців взагалі.
Пане Максим, я вам хочу просто сказати, що, знаєте, я багато разів був в Харкові, в мене там дуже велика кількість друзів. І е, для мене Харків – це дуже інтелектуальне місто, дуже достойне місто, місто людей, які себе страшенно поважають і які ніколи не дозволять, щоб їм щось нав'язували. І, можливо, це стало, ну, за рахунок того, так як ви кажете, що дуже багато вузів, дуже багато вищих навчальних закладів, дуже високий рівень самих людей. І, безперечно, що це могло стати головною запорукою того, що росіяни просто думали, що вони налякають, а Харків, навпаки, просто інтелектуально сильніший за тих, за ті атаки, які зараз проти, проти них йшли протягом цих двох років війни. Як ваша точка зору з цього приводу?
В нас взагалі країна дуже інтелектуально розвинена, і в нас взагалі дуже гарний рівень освіти. Щодо Харкова, харків'яни так, ну, ми відомі своїми вищими навчальними закладами, це, ну, звичайно, така фішка. Але тут ще такий момент, що росіяни, вони використовують такі стандартні когнітивні упередження, які є, ну, майже в кожної людини, тому тут від регіону не залежить. Тут в будь-якої людини це викличе приблизно один той самий ефект. Вони, наприклад, використовують принцип першої інформації. Тобто перша інформація, яку людина почула, вона підсвідомо починає її якось для себе виправдовувати та шукати її підтвердження. Але існує такий, ну, ми як там відповідальні медійники зараз можемо казати, що ну так, займайтеся фактчекінгом, там перебирайте інформацію, дивіться, як вона працює чи не працює. Але ну ви ж розумієте, що це велике когнітивне навантаження, ніхто цим е, серйозно займатися кожен день не буде. Е, просто диві, е, я, наприклад, порадив би те, що зараз е, дуже працює з е, таким потоком новин, е, це дивитися на те, е, яку емоцію намагається викликати та, та чи інша новина, той чи інший коментар, е, і е, для себе відчути, кому ця емоція може бути вигідною. Тобто, що, що зараз вас підбурює робити ця новина? Вас вона хоче злякати, вас вона хоче пригнічити чи навпаки підбадьорити. Е, тому, е, наприклад, усі моменти, коли е, в нас з'являються е, спікери чи коментатори е, з позицією «все пропало», е, це ми зрозуміло, кому це вигідно. І я вважаю, що харків'яни, які мають дуже такі е, таку велику базу знань про росіян та про те, як вони діють. Давайте згадаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році саме Харківську область теж намагалися розкачати на е, так звану республіку, е, але це не вдалося саме тому, що е, багато іпсошних моментів просто не е, знайшло тут підтримки. Е, тому харків'яни знають, як росіяни діють, і харків'яни е, гарно в себе напрацювали таку е, ментальну оборону. І мені це дуже подобається, тому що е, зараз в країні е, йде війна не тільки снарядами, не тільки ракетами, вона, вона теж йде, але е, одна з голов, одних з головних фронтів – це е, битва за е, розум людей, це битва за емоційний стан людей і це битва за вірність людей ділу перемоги, ділу якоїсь державності. Е, тому так, звичайно, це, цей фронт не менш важливий, тому якась когнітивна стійкість – це один з тих факторів, який наближає нас до перемоги як найкраще.
Дякую, Максиме. Пане Олександре, у нас тут питання від глядачів, тому що їх достатньо багато, і я от вам зараз зачитаю чотири, тому що вони стосуються саме більше вашої теми, як військово-політичного оглядача. Перше питання. Наскільки швидко американська зброя може опинитися на фронті? Наскільки суттєво вона вплине на перебіг подій, зокрема й на харківському напрямку? І якої саме зброї нині найбільше потребують Збройні сили України? Ну, насамперед говоримо про е, Про харківський напрямок. Харків вистояв у перші дні війни, вистоїть і нині. Військові захистять місто, але треба щось терміново робити з обстрілами, аби там могли жити і працювати люди. Чи буде П П О у новій допомозі? Наскільки у захисті неба над Харковом зможуть допомогти еф шістнадцять? Це так само наші глядачі. От ваше бачення оцих питань, і якщо можна, коротко про кожне з них, або спробувати об'єднати це в, в одну відповідь.
Щодо допомоги, швидко вона з'явиться, але одразу по всій лінії боєзіткнення вона не буде впливати. Це буде покроково, поступово відчуватися ця допомога по тим чи іншим локаціям. А в принципі, після того, як президент США Джозеф Байден під, підпише відповідний документ, то менше ніж за двадцять чотири години вже почнуть працювати логістичні ланцюжки. Їх основних три. Це морський транспорт, це морські шляхи, це повітряний транспорт, це повітряні шляхи. Вони відрізняються за швидкістю, але й за об'ємом, відповідно. І це європейський плацдарм, звідки можуть відправлятися вантажі, які вже є в наявності. Знову ж таки, в першу чергу будуть відправлятися туди, де найгарячіші ділянки. Я не думаю, що переважно це буде Лимано-Куп'янська вісь, наприклад, що це буде район Куп'янську, або що це буде район Лиману, чи це буде а, окреме якесь підсилення безпосередньо самого Харкова. Скоріш за все, в першу чергу ми побачимо це в районі Часового Яру підтримку і в районі Авдіївських, Авдіївської локації. Це, ну, зараз ми бачимо, що найбільш гаряча та найбільш екстремальна це Очеретина локація і так далі. Тобто це буде розподілене поступово, але вже в травні ці постачання будуть більш системними та більш об'ємними. Щодо протиповітряної оборони Харкова і захисту від обстрілів. Я думаю, що на сьогодні Харкову потрібна комплексна протиповітряна оборона, але з відповідними нюансами. Харків має відстань від кордону з Російською Федерацією трохи більше, ніж двадцять кілометрів. Це надає Росії можливість безкарно, інтенсивно та ефективно, на жаль, обстрілювати місто балістичними ракетами, дронами «Камікадзе Шахед сто тридцять шість», іншою номенклатурою засобів ураження та систем. Для Харкова важливо на сьогодні вирішити питання хоча б з тією компонентою, яку ми можемо перехоплювати. Це крилаті ракети. Знову ж таки, вежу в Харкові було знищено ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Х п'ятдесят дев'ять – це ракета, яку ми перехоплюємо, яку ми знищуємо.
Неможливість її перехоплення пов'язана з тим, що не вистачає відповідних засобів протиповітряної оборони для самого міста. Але унікальність міста саме, на жаль, в його наближенні до кордону з Росією. Тому будь-який засіб протиповітряної оборони знаходиться в зоні ризику. Потрібні мобільні засоби П П О. Це малого середнього радіусу дії, відповідна номенклатура, про неї постійно говорять. Це можуть бути ті ж самі, наприклад, З Р К «Кроталь», якщо ми говоримо про малий радіус дії, Алвіс Стормер. На минулому тижні я підіймав питання, чому не відбувається запитів щодо З Р К «Ролан», які знаходяться на збереженні в багатьох країнах, їх сотні, і в них є відповідний боєкомплект, і вони були б ефективними проти шахедів, проти крилатих ракет типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, проти калібрів, проти Х п'ятдесят дев'ять навіть. Але поки що такий момент. І, звісно ж, в перспективі це питання вирішення з балістикою та з е, нанесенням ударів коригованими авіаційними бомбами. Вони між собою пов'язані, тому що цьому можуть протидіяти в першу чергу такі комплекси, як З Р К «Петріот» або СЕМПТІ. Але розміщення їх в районі Харкова, навіть е, десь на західних е, околицях міста чи в західному секторі локації за містом, це є загрозою, тому що це саме та локація, е, куди долітає все, що відправляється з Росії. Сам по собі цей комплекс, якщо він стаціонарно буде розміщений в районі Харкова, він буде метою номер один для росіян, щоб його знищити. В них же фетішно це. Знищити там перший Хаймерс, знищити перший там Абрамс, знищити перший Леопард – це для них фетіші, вони будуть за ним полювати. Тому або це потрібно реалізовувати в мобільному форматі, або в форматі, коли буде повністю сформована ешелонована П П О навколо Харкова, малого, середнього, великого радіусу дії. І це найскладніший варіант, але він найбільш безпечніший. Але ну, тут таке питання, тут питання часу, ресурсу та інструментарію.
Скажіть, будь ласка, тут ще питання є про те, що таке група «Північ» і чи достатньо її, щоб штурмувати або оточити Харків? Це от питання, щоб ви трошки дали.
Ні.
Ні, це означає не вистачить.
А, одразу, тут, тут одразу е, ні, е, тому що таке е, група військ «Північ»? Е, справа в тому, що донедавна е, кордон з Україною з боку Російської Федерації прикривало три групи військ, е, так звані групи прикриття кордону. Це група військ е, Брянськ, Курськ та Білгород. Безпосередньо е, в районі Харкова прикриттям кордону займалася група е, військ Білгород.
І ми бачимо, як вони прикривали кордон. Тобто рейди ер де ка, рейди Легіону Свобода Росії, достатньо ефективне створення сірих зон на території самої Російської Федерації. Це все демонстрація того, наскільки ефективні ці групи військ були по протидії цим диверсійним, диверсійним діям невеликих ротного комплекту груп обмеженого функціоналу. Але зараз вони об'єднали їх в одну групу військ «Північ». Тобто це три, три групи військ, які об'єднані в одну. Їх загальна кількість приблизно до п'ятдесяти тисяч. Я не виключаю, що згодом вони будуть збільшуватись по кількості, їх будуть доукомплектовувати, але зараз їм потрібно майже сімсот п'ятдесят кілометрів кордону прикривати цієї кількості. А цього також недостатньо для прикриття кордону. В одній тільки області, наприклад, Білгородській, щоб спрямувати удар на Харків, не відбувається формування ударного кулаку якоїсь ударної групи, яка б могла загрожувати Харкову. І я нагадаю, що якщо ми говоримо про загрози для такого міста, як Харків, в першу чергу, давайте ми згадаємо, як це відбувалося в двадцять другому році. Росіяни використовували досить потужний ресурс своїх підрозділів, яким не вдалося захопити в двадцять другому році Харків. Навіть оточити його не вдалося. Це перший момент. Другий момент. В двадцять третьому році ми бачили, як росіяни в жовтні розпочали наступальні дії проти маленького міста Авдіївка. І за п'ять місяців вони його захопили. Тому що нам не вистачало артилерії, а в них було домінування авіації. Можна довго говорити про фактори, які саме їм допомогли захопити Авдіївку. Але головне, що на це у них пішло п'ять місяців, і ресурси, які вони використовували загально за ці п'ять місяців проти цього маленького містечка, перевищував сто двадцять тисяч особового складу. Вони стягнули загальновійськові армії з інших груп військ. Тому, ну, зробимо відповідний е, висновок, чи є загроза зараз для Харкова з боку Російської Федерації.
Дякую, дуже оптимістично насправді, тому що е, людей це дуже і дуже цікавить, і е, все-таки зводимося до того, що все-таки це більше, е, ну, якби спроба створити паніку, спроба просто налякати, спроба, можливо, десь, е, як ви сказали, дискредитувати віру в е, наші Збройні сили, в нашу владу. Пане Максиме, до вас питання так само від глядачів. Наскільки сильний відтік населення з Харкова зараз спостерігається, чи не загрожує цей відтік економіці міста? Скільки я знаю, от наскільки я розумію, що в принципі відтік з того часу, як багато людей виїхало десь на початку двадцять, ну, на початку війни, там в двадцять другому році, то він зараз не сильно, навпаки, дуже багато людей, які повернулися в Харків. Правильно я розумію, пане Максим?
Звичайно, існують багато людей, які повернулися, і зараз, якщо ми кажемо про якісь такі відтоки, вони досить ситуативні. І якщо, наприклад, це те, що, те, що я казав про ефект першої інформації. Якщо ви там бачите закид про те, що начебто там люди їдуть з Харкова, то, ну, звичайно, людина буде підсвідомо шукати підтвердження. Там ось один поїхав, ось там другий поїхав, і вони е, не будуть для себе це аргументувати тим, що, наприклад, там людина просто поїхала кудись відпочити, чи е, людина там поїхала по справах. Ні, для них це буде складатися в одну таку картинку, що начебто є якийсь відтік людей. Але е, насамперед ми знаємо із інформації місцевої влади і, ну, звичайно, з об'єктивних даних з статистики, яка там близько півтора мільйони зараз налічує, це те, про що казав Ігор Терехов, е, що люди в Харкові є і багато хто повернувся. І якщо ми там дивимося, наприклад, на якісь побічні процеси, тобто на роботу бізнесу, на роботу торгівлі, на роботу закладів освіти, то, ну, по-перше, в плані бізнесу та торгівлі Харків завжди відрізнявся великою жвавістю, і е, зараз бізнесів закритих е, дуже, ну, дуже нечасто можна побачити, тому що насамперед е, багато людей зараз працюють, багато закладів, які позакривалися з початку повномасштабного вторгнення, вони вже відкрили свої двері. Е, з е, освітою теж Харків в багатьох моментах він новаторське місто. Е, це перше місто, яке е, організувало таку підземну школу, щоб діти могли не виїжджати в інші міста, а вчитися прямо тут, в безпеці. І якщо ви, якщо вам цікаво, погугліть, що таке підземна школа харківська. Це е, такий дуже новаторський проект, коли школу організували прямо у підземеллі метро. Е, тому е, так, дійсно, багато кажуть, дуже багато кажуть, дуже багато є закладів, дуже багато є моментів, які будуть намагатися зробити так, щоб ви е, зневірились, злякались, е, почали е, думати, що все погано. Але е, якщо дивитися на реальність, то реальність вам скаже, що ні, так не відбувається. І Харків – це місто, яке живе, продовжує жити, воно не здалося ні у Другу світову війну, і не здасться зараз, тому що от росіянам дуже важко буде Харків перетравити. Вони розуміють, що якщо вони почнуть реально замахуватися на те, щоб брати Харків, то це буде для них дуже такий болісний удар, і е, вони не зможуть його просто перетравити ані з воєнної точки зору, як е, казав пан воєнний експерт, е, ані з політичної точки зору, як кажу я, тому що зараз е, переконати харків'ян в тому, що росіяни їм друзі, коли росіяни зараз завдають ударів навіть е, не з метою якогось військову, військової переваги, а з метою простого залякування, і це очевидно, що це просто залякування. Ну, наприклад, там удар по телевежі – це е, дуже е, такий демонстративний жест, це не не як там на початку двадцятого сторіччя там захопити там телеграф і все. Ні, це демонстративний жест. І вдар сьогодні по е, приватному сектору в Салтівському районі – це теж демонстративний жест. Там немає військових об'єктів, там просто приватні будинки. Це демонстративний жест, це демонстрація сили. І е, Росія зараз нагадує якогось такого дрібного звірка, який не може е, перемогти супротивника, але він стає на задні лапи і намагається казатися просто більше. Е, тому е, я раджу відноситися от зараз до супротивника як просто до е, звірка, який просто намагається казатися більше, але е, реально, реально він зараз вкусити не може. Він зараз може тільки от робити такі от демонстративні дії, е, тільки для того, щоб посіяти паніку. І єдине, що от кожен з нас може зробити на своєму місці, просто там сидячи вдома, від вас нічого не вимагається, е, це зрозуміти, кому вигідна ця паніка, і не вестись на цю паніку. Просто перевіряйте інформацію. Якщо немає когнітивної, якщо немає ресурсу перевіряти інформацію, емоційного, там, емоційної сили перевіряти інформацію кожну, е, тому що, ну, ми розуміємо, ми у війні, у нормальної людини не буде багато ресурсу зараз. Е, тому, якщо немає, просто дивіться, кому вигідні конкретні меседжі. Якщо ви бачите, що меседжі ворожі і вони вигідні ворогу, то ви розумієте, хто їх просуває. І ви розумієте, що там немає правди.
Дякую вам дуже. <clears throat> Дякую вам дуже, пане Максиме, пане Олександре, за таку розмову про Харків. Насправді, знаєте, я е, дуже позитивно налаштований, і я десь усвідомлював, що насправді ситуація є не настільки складною, наскільки її намагаються подати наші вороги. І зараз я черговий раз переконався, я впевнений, що наші глядачі так само черговий раз переконалися в тому, що ми стоїмо, стоїмо достатньо міцно, що нам складно, але ніхто не збирається е, там нікуди втікати, ніхто не збирається нікуди виїжджати. І, в принципі, ті е, можливості, які зараз є у нашого ворога, вони суттєво перебільшені ним самим. Тож я вам вдячний за таку змістовну розмову. Я думаю, що ми ще неодноразово будемо аналізувати події і в Харкові, і так само в інших містах. Дякую вам дуже, гарного вечора і дякуємо за такі от позитивні, хороші настрої, які ви сьогодні подарували нашим глядачам.